Топ три найцікавіших сортів ялівцю, які прикрасять будь-яку дачу. Перше місце – ялівець лускатий Blue Star. Ця блакитна зірка має ошатну щільну незвичайної форми крону, яка спочатку шароподібна, а потім змінюється на подушкоподібну. Колір весною синій, восени сталево-голубий. Це карликовий сорт, річний приріст всього три-чотири сантиметри. У десятирічному віці досягає висоти тридцять сантиметрів, ширину п'ятдесят. Друге місце – ялівець китайський стрікта. Кущ з конусоподібною формою крони і щільними вертикально зростаючими гілками. Хвоя голчастої форми м'яка, але колюча, зелена з блакитним відтінком. Взимку набуває сизо-блакитних тонів. Річний приріст до двадцяти сантиметрів. У віці десяти років діаметр крони становить півтора метри, висота два-два з половиною метри, живе сто років.